Radio UA Chicago.
Друзі, ми розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Пропоную відразу переходити до формату питання-відповідь.
Сьогодні Володимир Зеленський у Вашингтоні зустрінеться з Дональдом Трампом. Під час цього візиту очікується підписання між Україною та Сполученими Штатами Америки угоди про корисні копалини. Чи щось відомо уже?
Відомо, що Володимир Зеленський вже прибув в Сполучені Штати Америки, і відповідно до його розкладу, який було опубліковано Офісом президента, на ранок в нього запланована зустріч із сенаторами, і близько обіду в нього повинна відбутися зустріч в Білому домі з Дональдом Трампом, близько обіду за Сполученими Штатами Америки. Відповідно, це вже буде проходити після нашого з вами ефіру, і про ці результати ми вже зможемо говорити в понеділок. На зустрічі з Дональдом Трампом ключовою темою анонсована саме ця угода, проте це викликає чимало насправді запитань. Чому? Тому що механізми реалізації цієї угоди повинні регламентовуватися додатковими якимись угодами, причому, як вже було сказано, що ключове це доповнення повинно бути ратифіковане Верховною Радою. Це з одного боку. З іншого боку, є законодавство України, яке Володимиру Зеленському насправді не дає можливостей одноосібно розпоряджатися українськими надрами. Є 13-14 статті Конституції, які говорять, що це об'єкти права власності українського народу. І при цьому, що проект угоди, який було оприлюднено «Українською правдою», він не говорить про право власності, але фактично механізми, які там закладені, механізми фінансового інтересу, вони де-факто прирівнюються до права власності, і є Кодекс законів про надрокористування. І в цьому кодексі, якщо я не помиляюся, стаття 4 говорить, що будь-які угоди, закони і так далі, які фактично позбавляють права власності, вони є нікчемними, тобто недійсними. Тому як вони юридично це питання будуть обходити чи ніяк, це у мене особисто викликає певні внутрішні, скажімо так, протиріччя, тому що Володимир Зеленський, коли постає питання виборів, він відразу прикривається Конституцією, а коли постає питання розпродажу України, розпродажу української землі і надр, землі, зрештою, за яку і проливається свята українська кров, то тут Конституція йому не стає на заваді. Крім того, деякі медіа публікували інформацію, що Можливо, Володимир Зеленський не підпише тієї угоди, і що відбувалися якісь перепалки між українською та американською стороною напередодні ще відльоту Володимира Зеленського, і що Дональд Трамп нібито навіть хотів скасувати цей візит, проте після чергової розмови з президентом Франції Макроном, якби деталі було узгоджено, і Макрон, так би мовити, ніби примирив позиції. Як все буде відбуватися, ми дізнаємося вже в найближчі години. Ну, насправді, як на мене, ця угода, вона взагалі категорично не несе жодного безпекового якогось функціоналу. І ця фраза про безпеку, ну, вона там є абсолютно нікудишня і ніякої безпеки насправді не гарантує. І знову ж таки, якщо ми говоримо про безпеку, то питання до Володимира Зеленського. Чому ти офіційно не звернувся до Дональда Трампа, а перед тим до Джо Байдена, щодо виконання Будапештського меморандуму? Офіційного звернення, я підкреслюю, від української влади з вимогою скликати консультації не було. Коли нам розповідають, що позиція західних партнерів і так далі, то я завжди навожу просто очевидний факт. Жоден західний партнер від виконання гарантій безпеки не відмовлявся. Жодної офіційної відмови ні від Великої Британії, ні від США, ні навіть від Китаю чи Франції не було. І це питання є до наших виконуючого обов'язки Турчинова, до Петра Порошенка, який був президентом, і до Володимира Зеленського. Чому жодного разу цього не було скликано?
Пане Назаре, а відносно тексту угоди, я так розумію, ви говорите, що з тим текстом, яким сьогодні будуть працювати, ми його навіть приблизно не знаємо. Чи він все-таки буде на основі того, який був оприлюднений «Українською правдою»? Мене цікавить ця версія відносно фонду. Що цей фонд, що це означає? Бо дуже важко розібратися. Я читав коментарі людей, то люди просто не знають, як це розуміти.
Я уважно перечитав те, що було оприлюднене, і тої інформації, яка оприлюднена, її недостатньо для того, щоб зробити висновки. Всіх механізмів там насправді не закладено, там закладена тільки загальна якась форма, це по-перше. По-друге, ми не знаємо, чи дійсно саме ця форма буде лежати в основі. І по-третє, стосовно всіх механізмів економічних подальших, зокрема стосовно механізму реінвестицій, який відіграє дуже важливе значення в самому договорі, там немає деталізації насправді жодної. В деяких сенсах нам певний договір з такого розряду, точніше не договір, а фонд, який би виконував такі функції, який би збирав гроші з використання українських надр та української землі і реінвестував в українську економіку, але в економіку, яка би не займалася видобуванням ресурсів, а яка би займалася створенням високої доданої вартості.
Нам такі речі були би потрібно робити. Проте тут деталізація є насправді вкрай важлива. Я на прикладі землі ретельно це пояснював неодноразово, в тому числі в наших ефірах. До прикладу, якщо ми створюємо єдиний державний земельний банк як суверенний фонд, який знаходиться у власності всього українського народу, і цей єдиний державний земельний банк збирає гроші за ренту, за використання землі і так далі, і так далі. Він може підписувати різні угоди, інвестувати гроші, до прикладу, в створення систем переробки, запрошувати сюди міжнародних інвесторів для створення систем переробки. І навіть ті міжнародні інвестори можуть мати в тих системах абсолютно контролюючі пакети, і 50, і 60, і 70, і 80%. Але важливим є в даному випадку є, перше, збереження власності за українцями, друге, те, що виробництво високої доданої вартості буде знаходитись на території України, відповідно, робочі місця будуть знаходитись на території України, сплата податків буде знаходитись на території України, ну і відповідне підприємство, в даному випадку система переробки, вона, залежно від свого масштабу, вона може виконувати в якомусь невеликому селі вже, так би мовити, громадоутворюючу функцію, як джерело доданої вартості. Бо якщо джерела доданої вартості немає, то, відповідно, сфера послуг не може функціонувати. Тобто питання часу просто буде полягати в тому, коли село буде вимирати. Оцих всіх деталей стосовно функціонування, стосовно того, в які саме проекти буде відбуватися реінвестування, на яких умовах буде відбуватися реінвестування, хто буде власниками, співвласниками тих реінвестиційних ресурсів, тих систем виробництва, чи що тут саме будуть відкриватися. Цього всього немає. Я підозрюю, що частину з цього і не можна повністю передбачити, тому що деталізація дуже велика, і тому в мене є ще поки дуже-дуже багато запитань. Фактично зараз ми аналізуємо якогось кота в мішку, який, на перший погляд, суперечить українському законодавству і, в першу чергу, Конституції статті 13-14.
Можливо, буде підписана якась така базова перша угода, а згодом будуть додаткові якісь речі обдумуватись і також підписуватись. В ЄС запропонували Україні власну угоду щодо корисних копалин, писало «Політіко». От чи ви знаєте, яку саме і що там було, чим вона відрізнялася від американської?
Проблема в тому, що, дивіться, от ми з вами навіть в нашому ефірі обговорюємо вкрай важливе питання.
Угу.
Це питання, по суті, економічного базису нашої державності. Без економічного базису державності не існує. І насправді війна завжди в той чи інший спосіб відбувається за ресурси.
І війна в Україні, напад Московії на Україну, не виключення в даному випадку. І от ми при обговоренні нашого з вами національного багатства, ми взагалі не знаємо деталей. Ми не знаємо насправді деталі стосовно американської угоди. Я підозрюю, що нам не всі деталі покажуть. Ми взагалі не знаємо деталі, якщо вони були стосовно європейської угоди. Окрім Європейського Союзу як окремого суб'єкта, такі перемовини велися з Францією. Про ця інформація вже з'явилася, причому хтось із офіційних французьких осіб сказав, що такі перемовини велися ще з жовтня минулого року, тобто впродовж кількох місяців. Крім того, в нас підписана угода про столітнє партнерство із Великою Британією. І в тій угоді, нібито в додаткових частинах до цієї угоди, також передбачене якесь спільне використання. Політіко у своїй статті говорить, що Європейський Союз пропонував нам використання стратегії він-він, тобто коли обидві сторони виграють.
Угу.
По суті, те, про що я кажу на прикладі Державного земельного банку, це і є стратегія він-він. Чому? Тому що фактично ми, наприклад, запросивши інвесторів, не знаю, з Норвегії чи Швеції, які прийшли на нашу землю, яку ми зберегли у своїй власності, ми б віддали їм контрольний пакет, вони б заробляли гроші, вони б навіть вивозили всю переробку там кудись, продавали, умовно кажучи, в Європейський Союз, а в них є відповідні технології, відповідні сертифікації, ліцензії і так далі. І в результаті вони б збагачувалися з одного боку, і з іншого боку ми б збагачувалися, тому що ми б продавали не сировину, в нас би з'явилися додаткові робочі місця і так далі, і так далі. Але це все виключно гіпотетично. Тому, на превеликий жаль, ми живемо в реаліях, коли про це взагалі нічого не відомо. Причому, насправді, ми зараз навіть не знаємо, ну от зараз де війна з Московією, а ми не знаємо впродовж кількох років, які суми і в який спосіб ми, до прикладу, сплачували за московський газ. Це банально, але частина угод з московським «Газпромом» є засекреченою. Це при тому, до прикладу, що ми не знаємо, скільки ми насправді видобували свого. Чи не продавався український газ під виглядом московського споживачам за завищеними цінами? Чи не продавався український газ в Європу? Тому що видобувалося насправді набагато більше газу, ніж декларував НАК «Нафтогаз». І ще чимало запитань. І це я не просто так навожу ці приклади. Чому? Тому що економічний базис держави є вкрай важливим. Це основа держави, це фундамент держави. І ми повинні навчитися бути прагматиками. Зрештою, Війна, оця величезна кількість пролитої української крові, вона повинна українців розбудити, вона повинна українців протверезити. Ми повинні задавати абсолютно конкретні питання. Заради чого? Заради чого частина українського народу, українські воїни захищають українську землю? Заради того, щоб нею Зеленський, Єрмак, Порошенко, Вакарчук, Пінчук торганули, в тому числі під час повномасштабної війни? Це питання дуже конкретні і вони потребують відповіді, як мінімум, в нашій масовій свідомості, тому що це передумова для побудови справжньої України майбутнього.
Пане Назаре, ми знаємо тільки одне, що ми маємо газ навіть без імпорту з Росії під час війни. Тут можна зробити певний висновок відносно, чи потрібно було нам купувати його раніше, чи імпортувати.
Ну, саме зараз газу в загальних наших сховищах бракує, причому НАК «Нафтогаз» провалив закупівлю з Європи газу, і в результаті зараз НАК «Нафтогаз» закуповує, якщо я не помиляюся, газ на 80 чи навіть на 90% дорожче, ніж міг би це зробити півроку тому, якби ретельно все рахував і прогнозував.
Я знаю, так.
Але дійсно, насправді, ми не знаємо. В нас є чимало свердловин, якими користувався той же Шуфрич, той же ж Новинський, тобто такі ОПЗ, депутати з нині забороненої ОПЗЖ, наскрізь промосковські. Шуфрич взагалі сидить зараз в СІЗО за державну зраду. І там працювали свердловини без лічильників. І такого насправді немає. Немає насправді реального зведеного енергетичного балансу держави. Коли немає зведених балансів, то тим, хто знаходиться при владі, дуже зручно займатися дерибаном нашого національного багатства. Одна із необхідних передумов нашого прагматизму в побудові української держави є створення абсолютно всіх балансів. Ми повинні знати, що нам належить, ми повинні знати насправді, що кому належить в нас в державі. Не може такого бути, що хтось під шумок за ті 30 років подерибанив наші ліси, наші озера, наші річки, наші землі сотнями тисяч гектарів і зараз каже, а що, а в мене все по закону. Це не було по закону. В якийсь момент часу держава в особі відповідних чиновників закривала на це очі. І цю ситуацію треба виправляти, інакше залишиться тільки вивіска «Україна», в якій українців фактично не буде.
Трамп заявив, що Україна може забути про НАТО, оскільки саме це стало причиною війни, і додав, що Росії також доведеться піти на поступки. Така заява.
Насправді ця ситуація із Дональдом Трампом, він вже не вперше каже це про НАТО, і ця фраза, як на мене, вона достатньо зрозуміла і, в принципі, вона правильна.
Угу.
Нам і НАТО, і Європейський Союз постійно використовували в вигляді такої собі певної морквинки перед осликом. Причому з допомогою цієї морквинки перед осликом Нас заставляли кудись йти, робити якісь реформи, всякі МВФ нам диктував величезну кількість абсолютно шкідливих для економіки, для державного управління реформ. Реформ, які робили нас економічно бідними, реформ, які роздроблювали державну систему управління. Якщо ми глянемо, до прикладу, з точки зору логіки і знання ситуації зсередини на нашу правоохоронну систему, то найкращий, на мою думку, функціонал нашої правоохоронної системи був період з 91 по 95-96 роки, коли прокуратура мала в тому числі функції нагляду, функції контролю за всіма, а зараз, де-факто, зараз деяких функцій не виконує жоден із новостворених правоохоронних органів. Ми маємо і прокуратуру, ми маємо спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, маємо НАБУ, маємо ДБР, маємо відреформовану поліцію, настільки відреформовану, що працівники поліції не знають закону про поліцію, єдиного нормативно-правового акту, крім Конституції, який би вони мали знати абсолютно на пам'ять. І ще чимало речей з такого розряду. І це ж все відбувалося під диктовку певними структурами. І в цьому контексті Трамп просто говорить те, що раніше від нас приховували. Це перше. Друге, в контексті того, куди нам треба йти. До повномасштабної війни нам НАТО було потрібно, критично необхідно, тому що НАТО було б гарантією того, що Московія на нас не нападе. Зараз ситуація насправді досить сильно змінюється. По-перше, незрозуміло, як буде тривати ця війна, і насправді саме, якщо не станеться чогось надзвичайного, якщо виходити із банальної логіки, то ближчим часом ця війна не зупиниться, тому що Путін просто не може її зупинити, в нього вся державна машина, все ВПК перегріто, і зрештою, якщо би ті виродки, які зараз вторглися в Україну в складі московської окупаційної армії, з яких величезна кількість зеків, величезна кількість просто такого соціального сміття, якби вони просто вернулися назад, навчені вбивати із наявною зброєю і позбавлені робочих місць, то що б вони спричинили на самій Московії? Це з точки зору соціальної треба розуміти, що московські аналітики це все будуть прораховувати. Тому ми не знаємо, як це закінчиться, але припустимо, що відбувається в Україні якесь перемир'я. Надіємося, що довгострокове, хоча, знову ж таки, це може відбутися тільки при певних дуже специфічних обставинах, і ці обставини зараз дуже важко створити. Але навіть якщо воно відбулося, Україну приймають в НАТО і розпочинається китайське вторгнення на Тайвань. Китай пробує повернути собі бунтівну провінцію. НАТО починає заступатися на Тайвань.
Що далі? Українські ветерани починають воювати на боці НАТО із Китаєм, а нам це потрібно? А нас зараз захищали. Тобто таких питань з точки зору прогнозування треба задавати дуже багато. Я підкреслюю, до повномасштабного вторгнення нам це було критично необхідне. Взагалі, якщо ми аналізуємо позицію Трампа, позицію Байдена, до прикладу, їх співставляємо, їх порівнюємо, то мені згадується стаття у виданні Daily Mail, яка вийшла десь місяців за 5 до проведення виборів в Сполучених Штатах Америки. І в цій статті, заголовок статті звучав, чи є у Трампа план для України? Є, і це план Байдена. Фактично у фразі про НАТО Трамп озвучив те, що раніше прямо не озвучував той же ж самий Байден. Але, знову ж таки, наскільки дипломатична гра цікаво відбувається. З одного боку це озвучено, з іншого боку, ці всі комісії, які готують там різні договори, проекти про наближення там Збройних сил України до стандартів НАТО і так далі, про спрощення бюрократичних різних процедур, вони продовжують працювати. Тобто говориться одне, а робиться насправді інше. І зараз я б сказав, що ситуація дуже-дуже невизначена. Навіть от, до прикладу, якщо ми візьмемо перемовини між Сполученими Штатами Америки і Росією. Ті перемовини для нас є абсолютно негативні, і той теплий тон, який звучить, там, який звучав особливо після перших зустрічей, ну, він надзвичайно негативний. На московських болотах всі там тішились, але зустріч в Стамбулі, яка проходила вчора чи позавчора, вчора, мені здається, то після цієї зустрічі, яка тривала 6 годин, вийшли, ніхто ніяких коментарів не давав. Дональд Трамп, при тому, що він каже про дружні відносини і так далі, вчора ж продовжив санкції ще на один рік.
Так.
Тобто ми не знаємо, що насправді відбувається, і нам кидають певні інформаційні приводи, але ну, поки що потрібно зачекати із певними висновками і дочекатися, знаєте, як це, поки мул осяде. Тому що зараз вода в озері надзвичайно мутна, і ми навіть силуетів деяких розглянути, грубо кажучи, не можемо.
Трамп підтвердив, що Велика Британія та Франція добровільно готові ввести миротворців в Україну. І, до речі, я ще прочитаю один абзац. Припинення війни вздовж лінії зіткнення не буде. У нас є конституція, заявив Лавров, знаєте, хто такий. Додаючи, що Росія не розглядає жодних варіантів і розміщення європейських миротворців.
Це цікаві моменти. По-перше, зараз Європа впродовж останніх місяців насправді дуже активно почала рухатись. І не тільки з Мюнхенської безпекової конференції, підготовка європейських лідерів розпочалась ще задовго до неї, тому що ще до Мюнхенської безпекової конференції відбувалися дві зустрічі міністрів оборони Європи і одна зустріч міністрів закордонних справ Європи. І це якраз підготовка, в тому числі до виведення якоїсь спільної безпекової європейської концепції. Локомотивами деяких процесів в Європі традиційно насправді виступає Франція, Велика Британія, Німеччина. Інколи таку роль на себе беруть поляки. І в цьому контексті, коли ми говоримо про миротворців, то саме президент Франції Еммануель Макрон першим про це публічно почав говорити, а Велика Британія першою з усіх держав, яка погодилась із Макроном і сказала, що вона також готова приймати в цьому участь. І зараз розмови щодо цього ведуться вже більш активно. В контексті фраз сумної коняки Лаврова, болотного міністра, тут потрібно згадати передумову. А передумова полягає в тому, що президент Франції Еммануель Макрон приїжджав в Сполучені Штати Америки, і там вони за результатами спільної зустрічі проводили прес-конференцію разом із Дональдом Трампом. І в ході цієї прес-конференції тема війни в Україні була однією із ключових. І була фраза про миротворців, і Макрон сказав перше офіційно на такому рівні, він сказав, що якби Франція готова приймати в цьому участь. А Дональд Трамп сказав, що він говорив з Путіном, і що Путін також ніби готовий і не проти за умови, якщо вже там буде досягнене перемир'я. І це цікавий момент, тому що фрази сумної коняки, вони заперечують те, що Трамп сказав на спільній прес-конференції. Ну, а апеляція Лаврова до Конституції, ну, це просто пісня і спроба створити правовий підтекст. Ну, тобто, я навіть не знаю, ну, це, наприклад, от, я пішов до свого сусіда, я вкрав того сусіда, там, не знаю, гараж з прибудовою там і 10 соток землі, і в свою будинкову книгу я домалював ще дві сторінки і сказав, що ти хочеш, я вже домалював, в мене є будинкова книга, це моє відповідно до закону, і ще й апеляцію, і ще, я не знаю, скаргу в міліцію написати, в поліцію, перепрошую. Ну, це, звичайно, приклад не зовсім підходящий, але він просто показує, наскільки це нелогічно. Але логіка, насправді, того, що буде відбуватися в світі, вона дуже-дуже проста. Впродовж тривалого часу нам вкладали в голови брехливий ліволіберальний дискурс, який розповідав нам про силу права.
Що от право, якісь меморандуми, якісь папірці, вони все можуть вирішити. Це все є велика брехня, тому що сама природа права, формування права, формування правових систем, всіх без винятку, вона полягає в тому, що право витікає із сили. Коли з'являлася організованість певного народу, та організованість переростала до форми держави. Держава – це в першу чергу організація народу, відповідно, держава як організація має ключовим інструментом владу. Владу, яку вона може реалізовувати, в тому числі і через інструменти примусу. І, відповідно, право – це, по суті, були певні спочатку санкціоновані державою. Санкціоновані – це означає, що існували свій час звичаї. Держава, коли формалізувалася, вона ті звичаї зробила законами. А потім почала створювати нові закони, нові правові норми. І, відповідно, саме право, природа права витікає із сили. І зараз на міжнародній арені, насправді це вже стало очевидно після 2014 року, всі будуть переходити до того, що право витікає саме із сили. Взагалі, ближче десятиліття нас очікує глобальна боротьба народів за доступ до ресурсів. Нам, українцям, це дуже дивно чути, тому що в нас прекрасна земля, одна з найкращих в світі, навіть попри те, як її спаскудили. У нас величезна кількість прісної води, у нас одні з найбільших в світі, до речі, поклади мінеральних вод, які не розробляються, в тому числі в Карпатах. У нас величезні багаті надра і так далі, і так далі. А є величезна кількість людей, які не мають доступу до води, які не мають доступу до землі для того, щоб там виростити собі продовольство, і яких клімат абсолютно не такий, як у нас. І ще багато-багато всякої. І оця боротьба за ресурси, потрібні для життя, вона насправді не за горами. І про це ще в кінці 2017 року написав Римський клуб в своїй доповіді «Капіталізм камон». І це потрібно усвідомлювати. І в рамках тої боротьби, яка нас очікує, яка зараз стає все ближчою і ближчою, і певним чином зараз все ближче і ближче може бути вогнище Третьої світової, перехід до ще більш гарячих військових дій на планеті. Тут потрібно усвідомлювати, що і сама економічна система, яка панує зараз в світі, вона впаде. Ну от наведу дуже простий приклад. Є iPhone, як певний символ споживацького світу. Ціна одного нового айфону – це ціна одного гектару родючої української землі. Одного гектару, який може прогодувати, ну, людей 12-15, якщо не більше, якщо ми говоримо там про зерно, про картоплю, то навіть набагато більше. І одного айфону, який просто є засобом комунікації і засобом якогось споживацького культу, насправді. Тому і це абсолютно несправедливе викривлення в споживацькому світі. Ну і це викривлення, воно раніше чи пізніше насправді зруйнується. Але тут ми можемо підійти до ще більш глибокої теми стосовно природи грошей і стосовно того, що відбувається в економіці світовій, зокрема.
Так, то тому, пане Назаре, колись окремо запишемо який певний ефір На цю тему, і це би було дуже цікаво, направду. Зараз мусимо завершити, тому ж нагадаю нашим радіослухачам, що з нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую, всім гарного дня.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.